Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу посадити в тепличку свою руколу. Вона у мене трошки переросла в касеті. Не дивлячись на те, що в минулому році я її в цей же час садила, вона якось була не так швидко переросла, як це зараз. І ось зараз я буду її саджати. Он там скопала маленьку грядку. В теплиці в нас сьогодні вісімнадцять градусів, але це не буде так завжди, бо ще лютий місяць, але сьогодні так тепленько, світить сонечко яскраво, тому в теплиці вісімнадцять градусів. Я це все зараз буду саджати на пробу, побачу, як воно в цьому році буде. В минулому році було дуже добре, дуже файно почала рости рукола, і я мала першу зелень і мала з чим вийти поторгувати над базар, щоб трошки собі додати до своєї пенсії. Ось, друзі, беру і буду саджати. А ви трошки подивитесь.
Ось беру, ложу досочку. Це полікарбонат, чи це ламінат, не знаю. Ну, така досочка в мене широка. Мені <clears throat> позаминулому році я дуже випадково зайшла на канал двадцять п'ять соток, і там Люда з Литви ось так через розсаду садить вона все, і руколу, і буряк, і кріп, і все-все садить через розсаду. І получає дуже ранній врожай. Вона поділилася цим своїм досвідом, і я його перейняла, дякуючи їй. Так що я вже другий рік так саджаю і салат, все на світі. Всю зелень. Можна і сельдерей, і петрушку, все-все садити через розсаду в касетах. Сажу я її в дев'яносто шосту касету, а потім оце пересаджую. Е, між рядочками, ви скажете, що може широко, там, але вони як роз, починає розростатися, то щоб не гніли нижні листочки, то треба, щоб е, було десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів між ними, воно так росло. Ну от полью його це все діло і накрию агроволокном, поставлю дуги, а зверху ще накрию плівкою. І так воно в мене буде рости. Якщо буде там великий мінус ще, ну я бачу, що там не дуже великий мінус буде, тоді я візьму і поставлю обогрівач туди під е, парничок, і буде воно в мене так рости. Ось такий сьогодні у мене день. Таку роботу я сьогодні буду проводити. Посіяла я цієї руколи е, всього дві касети на дев'яносто шість ячеїк. Ось так, друзі. Починається праця в теплиці, і теплиця починає працювати. Хватить відпочивати. Всім бажаю міцного здоров'я, швидшої перемоги. І будьте всі здорові. Дякую всім, хто заходить до мене в гості. Пока-пока.